Ми з Назаром не полінувалися і підготували номер.
Боже!
Який із?
К- один з команди Ліги сміху збірна Львова, який ми написали після знайомства з тобою. Тобто ти нас вже навчила?
Ага, да.
Ні, то це з нею, це з нею, це з нею.
Ти вже навчила, ми... Ні, це не з нею.
Вона зараз скаже, да здесь мені, где дві мої шутки, дві шутки.
Ми написали вже, вже, його без те... вже без тебе його написали і можемо зараз тобі його показати.
Або не зараз.
Хочеш подивитися? Або
Ну,
Звісно, хочу.
не зараз. Чи за донат?
давай.
Чи за донат? А ні, ніхто не задонатить, я впевнений, ніхто не
Ні, старий, це...
Ні, ну давайте я вам дам двадцять гривень,
задонатить.
О,
показуйте.
Так, а, а, але...
а, а в нас не буде здачі. Куди? Скільки?
Але треба, щоб Вадим оголосив і сказав... А...
І включив відбивку. Я без відбивки не работаю.
Що сказати?
Ні, ти маєш сказати, що е, ріелтори у Львові настільки гостинні, що для клієнта зроблять все.
Ага.
Але треба все там настоячи, там, щоб камера цей.
Шановні друзі, до вашої уваги номер. Ріелтори у Львові.
Чекай, оголоси команду, ну, типу, все.
А як, я їбу, як ви називаєте?
Та збірна Львова, ти там грав.
<laughs> А, е,
А це... Ну добре.
дорогі друзі, добрий вечір всім ще раз. Зараз до вашої уваги буде виступати команда «Збірна Львова». І їхній номер буде називатися «Ріелтори у Львові настільки гостинні, що, що заради гостей готові на все». Ваші оплески.
Тіко Львові.
Львові, Львові, тун, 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 тун.
Так.
Так, е, давай так.
Шнурові мікрофони, неначе ми знову в Рівненській лізі сміху.
Ще раз. Ще раз. Ліва куліса. Лінійка. Доброго вечора. Прибули до вас зі Львова.
Так, е, так.
Бла-бла-бла.
Так.
Об'яви ще раз, бо ми були не готові.
Ні, все, ми готові.
Ти,
Е, ти, ти дивишся?
Так, так.
ти дивишся, це для тебе. Це...
Добре.
І частково для глядачів. Е,
Я, як ми, як ми? Подивись отиграш, як стоїмо, мізансцена.
угу. Е, добрий вечір. Е, ви...
Доброго вечора. Вже вас люблю.
Я поняв, ви здаєте квартири.
Здаю квартири, та...
То що, може, зайдемо?
Та заходьте, будь ласка, одразу одягайте тапочки. Оп, тут я зняв тапочки. Кажу, а я вам нагрів.
Ого, сервіс. Слухайте, а що то у вас світло горить, вода тече, газ працює, це що?
Ну так, все включено, я ж казав.
<laughs> Точно. А, слухайте, я е, не сам буду ночувати, е, ще буду з, ну, ночувати з жінкою, з собакою. Ви нормально до того відноситесь?
Ну, можна, можна з жінкою, можна з собакою, але краще з жінкою.
Я поняв. Е, а скажіть, будь ласка, курити в квартирі можна?
Можна курити будь-де, будь-де можна курити, але не біля ікон.
Ого, у вас тут всюди ікони.
Ну так, я просто не міг вам відмовити.
Ага, ясно. Ну добре, я тоді ще подумаю.
Думайте швидко, бо я вже трохи в ноги мерзну. Давайте ще одну.
Збірна Львова, дякую.
Ну, е, хлопці, ви після цього ми поговоримо, добре з вами?
Дивись, е,
То Аліна нас навчила.
дивись тако, ми знаємо.
Е, дивіться, якщо вам цікаво, то до початку вашої мініатюри нас дивилося чо- чотириста сімдесят три людини, зараз чотириста шістдесят вісім.
О,
Я, я хочу сказати.
Хлопці, бля.
Ні, а ти знаєш що? Бо цих п'ять людей, вони просто побачили, що вживу такий концерт і біжуть сюди. Да? Вони такі, вау, то вживу таке.
Та. Біжуть фоткатися. Я хочу сказати, я себе чувствую, я так ненавидів ті редактури, оце, там, де. От ми так само, коли ти посередині процесу розумієш, це така хуйня. <laughs>
Ну, так це ж як е, відкриті мікрофон, ну а як розуміти, що? А що, краще перед цим залом, так як зараз?
Так. Але